І от що, сука, роблять русські війська із мирним населенням теж. Вони по телевізору русських каналах кажуть, захищають українське населення, да, від київської власті. Ну, от бачимо. Так вони захищають. От одному хлопцю повезло вижити. Був ніс службу на посту. Відійшов на п'ять хвилин прикурити сигарету, якраз прилетіла міна сюрприз. Ну, народився в рубашці, як то кажуть. Посілок розбитий. Люди добре, що давно гражданські виїхали вже давно звідси. А так мало би двохсотих вже багатенько. Руїни нормальні. Ну, поживемо, побачимо. Будемо вас бити, підари русські. Все, hasta la vista, П Т Н, П Т Н Х.